Вчителі, діти. Роки навчання в початковій школі вже, здається, що трошки далеко позаду. Але ви кожного дня майже є гостями у нашому класі, заходите, не забуваєте, це дуже приємно. І ви стаєте для нас, вчителів, надзвичайно близькими, тому що е, так як ми вчимо вас в початкових класах, але ми переживаємо за всі ваші негаразди, за всі ваші удачі, так само е, всі роки навчання у школі. Ми пишаємося вашими успіхами також і в дорослому житті. Сьогодні дуже хочеться сказати вам найкращі слова, найкращі побажання, адже прийшло особливе свято. Цей день як день народження, коли у світ приходить нове життя. Цей день для вас як новий рік, коли чекаєш чогось особливого, казкового, мрієш про щось, про щасливе майбутнє. Цей день також як і Пасха, коли серце переповнює добро, спокій і любов до ближніх. Цей день літній, молодий, красивий, повний сил, такі, як і ви сьогодні, дорогі наші випускники. Хоч є тривога в серці кожному з присутніх у, на цій лінійці за вас, але потрібно сьогодні тільки радіти, милуючись вашою красотою. Адже попереду життя, яке ще потрібно пройти достойно, долаючи труднощі, здобуваючи перемоги, і що найголовніше, потрібно завжди залишатися людиною. Діти, ви є продовження своєї родини. І сьогодні хочеться побажати вашим батькам, щоб їхні сини та доньки своїм майбутнім довели, що батьківське слово і материнська любов, вони проросли у серцях дітей і дали плоди доброти і людяності. Поріг так легко вам переступити, ви виросли і йдете в майбуття, але ніхто не знає долі, як прожити. Не куштували самостійного життя, воно не мед і легко не дається. Та й доленька мінлива всякий раз, то злива враз, то сонечко сміється, але залежить в більшості від нас. Не жди даремно манної із неба, її не буде, але не біда. Самому у житті усе робити треба, бо втік лежачий камінь не тече вода. Щоб мати щось, то треба заробити, трудитися щоденно повсякчас, з веселкою в душі учися жити, і буде щастя, буде все гаразд. Від усієї душі бажаю вам, діти, успішно е, здати екзамени і продовжити навчання, здобуваючи омріяну вами професію. Любіть життя, любіть людей, і тоді ви будете обрані долею та любов'ю. Щасливо путь!